триста п'ятдесят F P V-дронів, позашляховик та мобільну лазню передали спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан». Це вже чотирнадцята передача команди міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громади Вінниці для бійців ГУР. Залізні пташки, які передали оборонцям, мають потужнішу батарею. У повітрі такий безпілотник може бути тридцять хвилин. Несе навантаження три кілограми, має камеру, яка передає якісне відео за будь-якої погоди, вдень і вночі.
Війна в іншій ну, от, плоскості. Ну, звісно, без людей ну, перемоги ну, от, не буде, але зараз да, дуже е, все на, е, ми великий акцент робимо на дрони. І зараз воно у нас F P V – це такий дуже розходний от матеріал, який ми постійно його обновляємо, він нам постійно та треба. Підрозділ у вас знаходиться зараз самі такі гарячі та точці, і повністю дуже йде активна фаза, і нам допомагають да, дрони ці, є оптоволокно у нас, і та, так що це да, дуже от, ну, суттєва ну, ну, допомога.
Наша громада є лідером серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Збройних сил України.
В рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передали і мобільну лазню, і пікап Toyota Hilux, і триста п'ятдесят дронів, F P V-дронів різної потужності. І на даний момент це досить актуально, тому що вони виконують саме бойові завдання на одній з ділянок російсько-українського фронту. І саме в нагоді, і ми маємо сподівання, що вони принесуть користь для знищення ворогу саме для цього підрозділу.
Пріоритетом номер один залишається підтримка наших захисників і захисниць. Сьогодні чергова передача легендарному підрозділу «Артан», нашим землякам, хлопцям і дівчатам, які роблять неймовірні речі в надзвичайно складних умовах.